Друзі, привіт! Давайте сьогодні поговоримо про прийняття рішень. От мені цікаво, як швидко ви приймаєте рішення з моменту ви вирішили, і от ви робите дію. Як ви це все приймаєте рішення? Пишіть у своїх коментарях, мені дуже цікаво, або пишіть мені особисто, як ви приймаєте ці рішення. А я тим часом поділюся, як я приймаю рішення і плюси-мінуси оцих своєї техніки. Зазвичай, перед тим, як я приймаю рішення, в мене появляється ідея. Тих ідей в мене в день <laughs> тисячі, мільйони, особливо коли їду за рулем, дуже багато ідей. І я з тою ідеєю живу деякий час в голові, я її тримаю, щось собі обдумую, яка з них, якась з тих ідей мені прям западає, і я про неї думаю. Далі я думаю, які переваги в цій ідеї, які переваги в цьому рішенні, і можу навіть з кимось говорити, обговорювати її. Я не то, що лише тримаю якийсь там великий секрет, просто обговорюю, а що, як ви думаєте, якісь такі запитання задаю, щоб зрозуміти, на якому рівні моя ідея. І коли я вирішую щось робити, от в мене оцей момент дуже швидко. Все, я вирішив, і я вже прям роблю. Бо я знаю, якщо ти хочеш, щоб твоя ідея стала живою і щоб ти її зробив, треба зробити дію. І от перша дія, вона якраз запускає оцю ідею. Тому я приймаю рішення, думаю, можливо, довше, а ось приймаю рішення дуже швидко і дуже швидко роблю дію. І потім по ходу розбираюся. Мінус такої, давай так, плюс і мінус. Плюс, що я швидко починаю робити, я її довожу кудись до якогось логічного кінця цю ідею, і поки хтось там думає, в мене вже є якісь результати. Мінус цієї ідеї, коли ти швидко все робиш, тобі приходиться в деяких моментах переробляти. Наприклад, приведу до таку банальну історію. Купив я меблі. І в цих меблях, зачекайте секунду, тут люди з трейлерами їздять. <laughs> Ось, і я купив меблі, і мені їх потрібно скласти. Я можу без інструкції починати оце все складати, а потім зрозуміти, блін, я ж забув оцю поличку, а вона основна, і мені треба розкрутити якусь частинку, доставити її і переробити. Ось мінуси цієї технології. Мені цікаво, якою ви технологією керуєтесь? Ви більше спочатку думаєте, обдумуєте, довго обдумуєте і потім робите? Чи ви наоборот, так як я, наприклад, ви подумали, все вирішили, вже робите. І потім по ходу розбираєтесь, переробляєте, налагоджуєте отакі моменти. Дайте мені знати, це відео було супер довге, надіюсь, воно влізе в історію.